У Кривому Розі жалоба. Там росіяни поцілили будівлю підприємства, десять загиблих і більше тридцяти поранених працівників. Загалом по Дніпропетровській області одинадцять загиблих і шістдесят вісім постраждалих. Із Дніпра на прямому зв'язку із нашою студією Софія Москаленко. Софія, ми знаємо, що було влучання в житлову висотку. В якому стані поранені там?
І куди відселяють людей, чиє житло постраждало, Софія?
Вітаю, Олег та Людмила. Так, тут на місці ракетного удару люди вже здебільшого поприбирали скло, подекуди вікна закрили плівкою. Ми поспілкувалися з місцевими. Вони кажуть, що досі перебувають у шоковому стані. Я нагадаю, що з вчора зранку росіяни атакували Дніпро ракетами і пошкодили сімнадцять багатоповерхівок, там здебільшого вибиті вікна, також гуртожитки, коледж і С Т О. Один чоловік загинув і ще семеро людей направили у лікарню. У них здебільшого вогнепальні поранення, перелами та контузії. І попри всі ці діагнози, медики кажуть, їх життю нічого не загрожує. Тут на місці поліція приймає заяви про пошкодження майна, таких наразі сто сорок дві. Також вчора зранку росіяни атакували і Кривий Ріг, там поцілили по підприємству, десятеро людей загинули. Рятувальники увесь день розбирали завали, проте тіл не знайшли. Серед загиблих самі лише працівники заводу. Це мама двох дітей, а також тато трьох дочок. Сьогодні у Кривому Розі оголошено день жалоби в пам'ять за загиблими. Також сорок сім людей дістали там поранення, медики усіх оглянули і е, з'ясували, що потрібно відвести у лікарню двадцять вісім містян.
У нас в лікувальному закладі поступили восьмеро постраждалих, з них четверо пацієнтів важких, які прийшли через операційні. Це політравма, це черепно-мозкові травми, це перелами, це е, ураження м'яких тканин.
У Кривому Розі все ще є пацієнти, стан яких важкий і вкрай важкий, кажуть медики, продовжують боротися за їх життя. Також у той самий день армія Р Ф атакувала і громаду Криворізького району, там поцілила по приватному сектору.